У світі почуєте слухи воєнні, бо стане народ на народ. і будуть недуги, і голод і помір, І братська кров потече, і зменшиться віра, погасне надія в серцях охолох. І многі люди тоді облазняться пролють неповиную кров. Коли ви Гідоту побачите в храмі, то знайте, що суд при дверях, бажайте, щоб двері для вас не закрили, держіть ви світильники в руках. Велике є горе охопить всю землю і страшні муки прийдуть, тоді скажуть люди, впадіть на нас, гори, та гори на них не впадуть. І в ті хвилини бажатимуть смерті та смерть.